Це назад. Я сподіваюся, я через цей волохатий пінопласт нічого не підсиплю собі. Так, в сторону 2. А я навіть прорахувався. Так, тут у нас вертикаль, а там як? Там ми горизонтально відкривали. Так, ідемо далі. Ну, схоже, те ж саме. У, мощна яка ручка. Зацініть. Офігеть. Блін, може залишити собі в колекцію <laughs> і не продавати. Але з чим тоді відбиватися? Так, ну тут у нас прям така чашка перетікає в лице, але це перетікає в ручку таку косу, типу, від вікінга. І ззаді такий ось візерунок. Прикольно, прикольно. Блін, мені це подобається. Такі чашки — це круто. По-перше, вони продаються дорого. А по-друге, вони, ну, це чудова знахідка, вона гарна. Так. Складаємо, запаковуємо, відставляємо. Це третє. Плюс 400. Ну, схоже, що да. Я був правий. І там, походу, теж. Так. А, це прям така сама, як перед цим ми відкрили. Точ в точ такий самий дракон з кристалом. Окей. Плюсик. Так, якщо мені вдасться продати кожну чашку по 400 гривень, це у нас виходить тільки з цієї розпаковки 2000 гривень. Бо 5 чашок по 400 гривень буде 2000. Офігеть. І дві ми знайшли в попередній розпаковці, це ще плюс 800, 2800. Так можна відбити палету за 17 тисяч, чесно вам скажу. Так, і останнє. Ну, схоже, що да. Схоже, що те саме. Так. І такий самий. І ще один. Точ в точ. Дід. Можливо, комусь потрібно на подарунок парну чашку, пишіть. Зробимо.